Тим часом на студії є вже Анжеліка Лабунська, народний депутат «Батьківщина».
Ні.
Ні?
Позафракційна, позапартійна і навіть не член більшості.
От я дивився на вашу інформацію в Вікіпедії, там написано «безпартійна». А чого ж мені редактори написали, що «Батьківщина»? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нічого, менше з тим. Я дивився от матеріал, власне, на цьому засіданні, на якому ви були. Питання виникає, низка питань. От ви, може, поясните, що там робить Ківалов?
Знаєте, я, звісно, одним з головних питань сьогодні ставила, що сьогодні роздали порядок денний комітету, якраз закон про люстрацію і відновлення довіри до судової влади, а не системи, взагалі не був на комітеті.
От ви знаєте, що колишній президент Янукович дуже боїться люстрації свого молодшого онука.
От для того, щоб зняти, да, я взагалі поставила питання, на жаль, мене не почули сьогодні депутати більшості. Я думаю, що треба, щоб суспільство вимагало. Ми можемо збиратися в комітеті і намагатися робити багато правильних речей. Але коли головою комітету з питань правосуддя людина з одіозним прізвищем Ківалов, то все, що б ми не робили, воно суспільством ставиться під сумнів. І я можу їх зрозуміти. Ну, є певна політична послідовність. І сьогодні, поки не буде змінено голову комітету, на жаль, ми сьогодні не зможемо отримати довіру у людей взагалі від Комітету Верховної Ради з питань правосуддя. Верховенства права, вибачаюся.
Ми говоримо про люстрацію, правильно? Тобто перший етап люстрації, я наскільки своїм недалеким розумом розумію, що це є покарання за здійснені злочини, які були здійснені публічно. Тобто, якщо депутати Верховної Ради 16 січня голосують за пакет законів в порушення процедури, то це є злочин, це є порушення Конституції, то вони мають бути покарані, як мінімум. Якщо Ківалов, я вже не згадую 2004 рік, що Ківалов підрахуй, і не згадую про те, як була вплетена в корупційну систему його Одеська академія юридична.
Чорний вівторок.
Для того, щоб здобути там якесь звання, треба було обов'язково пройти через цю юридичну академію, як були його ніби приймальня там працювала. То він перший кандидат на те, щоб люструвати в будь-який спосіб, тобто понести покарання по закону, тому що є, не треба спеціального закону. І таких людей я можу перерахувати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато.
Я вам більше хочу сказати, що відповідно до цього була введена ще інша система оплати праці суддів, що доплачували за науковий ступінь. Все життя фахівці-юристи відрізнялися від тих, хто займаються наукою, мають відповідний науковий ступінь. А інші були фахівці, які займаються професійною діяльністю, це судді. І ніколи науковий ступінь да, там не мав впливу для того, щоб отримувати певні надбавки. І це якраз про те, що ви кажете. Тому я взагалі вважаю, для того, щоб ми почали розглядати закони і приймати це треба, терміново треба міняти голову комітету.
Ну так міняйте.
Ви знаєте, багато хто мене критикує і каже, що треба визначатися в важкі часи. Я не входила до партії регіонів і більшості за часів більшості і, на жаль, не підписала коаліцію цю більшість, яка є. Це не тому, я буду голосувати за всі закони, які потрібні суспільству. Як це я обіцяла своїм виборцям, як це робила, буду робити. Тому я намагаюся ставити ті питання, які не зовсім зручні сьогодні. Це і питання люстрації. Я підходила до керівників фракцій і запитувала, чого ми півдня вчора слухали перейменування населених пунктів. От мені соромно. Мені нема чого позвонити, мені дзвонять мої виборці і кажуть, на що, нема питань? У нас в Бердичеві, на моєму окрузі, велике питання з закриттям, з обшивками, да, цілу галузь. У мене 2000 людей сьогодні на вулиці з першого. Але це питання, вони важливі. Я задала питання, якщо ми кажемо, що люди вийшли, Майдан починався з того, що ми не підписали угоду до Євросоюзу. У нас було дві проблеми, які вимоги виставляв Євросоюз. Це звільнення Тимошенко і другий закон про прокуратуру в другому читанні. Я задавала керівникам фракцій, чому не один з керівників фракцій взагалі тепер не ставить питання про те, що Верховна Рада повинна прийняти закон про прокуратуру в другому читанні, якщо це і була і є вимогою Євросоюзу. Тому є багато питань до того, що робиться. Знаєте, на жаль, ми маємо сьогодні Крим, на жаль, ми сьогодні маємо ситуацію з Конституційним судом, що дійсно треба хоча б двох суддів Конституційного суду обирати, приводити їх до присяги, бо там немає кворуму, треба нам розпускати кримський парламент. Але все ж таки, якщо ми кажемо, що ми хочемо підписати і будемо підписувати хоча б політичну частину угоди з Євросоюзом, нам треба виконувати їх вимоги. І якраз закон про прокуратуру треба розглядати. Але не менш важливим для суспільства все одно є закон про відновлення довіри до судової влади. Я вже давно, інколи, коли я ходила на телебачення, я казала, що, знаєте, ящик Пандори відкрився. Коли в країні немає справедливості і немає законів, тоді говорить вулиця. Нам потрібно сьогодні якнайшвидше приймати цей закон про люстрацію.
Тоді говорить не вулиця. Я вас виправлю, звісно. Вибачте, даруйте за виправлення.
Народ, народ.
Говорить народ.
І я, знаєте, хто б мені про що не казав, сьогодні скинули владу Януковича люди, не політики і не депутати Верховної Ради.
Так.
Це заслуга людей. І тому для того, що в них є певні вимоги, дійсно були катування, дійсно були рішення адміністративного суду окружному, коли забороняли студентам проводити мітинги. Тому і суспільство, і люди вимагають сьогодні прийняття цього закону для того, щоб винні були покарані.
Але, розумієте, коли люди не бачать, що депутати Верховної Ради цим питанням не займаються, на жаль, сьогодні люстрацію проходять на площадях, те, що діється. Єдине можливе, що можна зупинити, це тільки переведення цього питання в правове русло. Я хочу і суспільству сказати, і вам, що сьогодні в нас на комітеті, я не знаю, звідки з'явилися представники Ради Європи. І те, що сьогодні сталося на комітеті, є три законопроекти. Я думаю, що не буде завтра стояти питання знову ламати депутатів через коліно, приймати в першому, другому, в цілому, є зауваження, прийнято рішення прийняти за основу, створити робочу групу, направити по скороченій процедурі проходження, якраз тиждень зауваження депутатам, тоді працює група, і нам представники Ради Європи пообіцяли, що за тиждень, за 10 днів вони дадуть відповідні висновки. І ви знаєте, були сьогодні представники Майдану і громадськості, і якраз одним з питань розгляду комітету було рішення Європейського суду з питань поновлення судді Волкова проти України. І ви знаєте, я дуже рада, і що це питання розглядалося сьогодні на комітеті. Це просто приклад того, питання не в тому, що людину ні за що звільнили. Людину звільнили, якраз там було за що, і всі про це знають, була порушена процедура. І тому Європейський суд виніс рішення проти України в його поновлення. Але є друга частина рішення, що людина бореться, я не знаю, за посаду чи за гроші, але є позов пана Волкова на 5 мільйонів до держави Україна. І санкції, на жаль, поки ми його не поновимо, будуть йти і будуть нараховуватися. І люди побачили, що якщо ми не врахуємо думку Європи, якщо ми не приймемо закон про люстрацію, який відповідає міжнародним нормам, що ми через рік, через два отримаємо рішення Європейського суду про поновлення таких суддів.
Про люстрацію багато говорять. Давайте говорити спрощеною мовою для людей. Тому що ми не депутати, ми не Ківалови. До Ківалова взагалі є питання стосовно психічної рівноваги, тому що коли за життя ставлять тобі ж пам'ятник на території твоєї академії, то виникає питання, чи адекватна людина очолює там цю академію і взагалі, як таке може бути? Ще живенький, а пам'ятник є. Люстрація, що воно в собі несе? Тобто у нас є приклади люстрації різної. Знаємо, люстрація там в східноєвропейських країнах – це співпраця з спецслужбами, з КГБ. Зараз можна в Україні зовсім спокійно таку люстрацію робити, головне дістати архіви. Чи це люстрація за... Багато хто в Україні чомусь говорить за економічними злочинами, от які в тебе прибутки, а ти живеш не за прибутками, тобто ти порушив, ти накрав гроші, то це теж вкладають люстрація. Яку люстрацію ви хочете бачити в Україні?
Роман, Я запропонувала законопроект, якщо взагалі перевести з латині слово люстрація, то це слово очищення. І сьогодні ми можемо ставити питання, от я взагалі кажу, що помилка законопроекту, яка внесла сьогоднішня більшість, не можна люстрацію, атестацію, да, вписувати в один закон. Ми сьогодні не зможемо провести, переатестувати, у нас немає такого права, у нас Конституція не дано.
Так люстрацію за якими ознаками проводити?
Я вважаю, що треба проводити люстрацію за ознаками, якщо судді приймали рішення, які порушують права конституційних громадян. І їх треба звільняти за порушення присяги, а тоді хай Генеральна прокуратура розбирається, чи був склад злочину в цьому. Всі інші питання ми повинні розглядати в площині, повинна працювати в новому складі Вища кваліфікаційна комісія. І я вважаю, що висновок якраз комісії, яку будемо створювати, в процес написати, що це є підставою для нововиявлених обставин про перегляду рішень. Тому що є багато рішень, які бізнес відібрали. Да? Люди, які отримали вирок.
Чекайте, це просто правопорушення на право. Ми ж з цього почали розмову. Це є Кримінальний кодекс в Україні. Під його, ну, скажімо, дії багатьох персоналій в Україні, політичних, потрапляють, власне, під його дію. Нащо писати закон про люстрацію? Тому я вас і запитую, що це за люстрація? Скажіть, а ви самі голосували за закони 16 січня?
Звісно, ні.
Ну, я уточнюю, щоб зараз не...
Ні, Роман. Ні. І знаєте, коли ми 20-го відкривали Верховну Раду, ми були в п'ятьох, у нас навіть не працювала система Ради, ми навіть встановлювали мікрофон П'ятого каналу, бо не знали, як буде працювати. І, може, там в мене був дуже нервовий, да, там, виступ, але коли були пропозиції проголосувати руками, я просто це зупиняла і казала, що якщо ми приймемо такі важливі речі, хоча і голосування руками, то чим ми відрізняємося від іншої сторони парламенту? Я вам хочу просто пояснити, повернутися до люстрації. Розумієте, в чому наша проблема? І поки ми її взагалі не будемо вирішувати, взагалі люстрація, да, це керівні посади, це голови, заступники судів. Але, на жаль, вони самі не слухали справ, які виносилися проти людей, які захищали свої права. Вони давали вказівки. А іменем України виносили такі рішення, на жаль, прості судді. І тому треба відсторонювати, взагалі звільняти керівний склад Судів, а суддів безпосередньо, які виносили рішення, вони все одно, да, я не приховую, мені телефонували судді, запитували, що робити. Я їм казала, що, слухайте, приймайте для себе рішення, що для вас важливо, посада чи те рішення, чи гідність.
Чи гідність просто елементарно, так.
Да? І, на жаль, мало хто прислухався. Я не знаю, чому так сталося, але, знаєте, всі ми чомусь забули про голову Оболонського суду. Я особисто не знайома з цією жінкою, але вона звільнилася, да,
Вона звільнилася. Вона винесла рішення про зміну запобіжного заходу і звільнилася.
але вона відпустила студентів Карпенка-Карого, і вона вибрала гідність.
Я знаю. Ви думаєте, я це не пам'ятаю?
Але чомусь сьогодні забули про неї. Всі ми писали, що це готовий голова Верховного суду. Я кажу, слухайте, кажуть, кандидатуру на голову Печерського, да, Центральний суд, принципове рішення. Я кажу, слухайте, а чого ж ви забули про цю людину? Ця людина принципова. Так що сьогодні потрібно? Змінити кадри, щоб виконували замовлення інших? Чи нам потрібні в судовій системі повернення принципових людей, для яких посада не є взагалі важливою?
Слухайте, у вас є дуже багато ініціативних груп з розроблення закону. Вже написані законопроекти про люстрацію. Беріть готові, щоб не втрачати час. І якраз це буде абсолютно правильним, напевно, кроком.
Роман, ми даже проголосували сьогодні і домовились на комітеті, що в регламенті є така норма, якщо не було в першому читанні предметом розгляду, ми не можемо виносити в другий. Ми домовились, що ми проголосуємо ад-хок, створимо групу, будуть готові документи, закони про люстрацію.
Угу.
Чому сьогодні була така привернута увага до комітету? По-перше, в порядку денному його взагалі не було. Питання до Ківалова. Це що от після, да, там, одне з багатьох питань, яке турбує суспільство. Його взагалі не збиралися сьогодні голосувати. І коли всім депутатам, членам комітету розіслали порядок денний, от питання, да, що Ківалов, то ми будемо мати і далі такі порядки денні, без законів, які сьогодні потребують голосування суспільства. І якби не було журналістів, якби не було привернуто увага до комітету, чи я не знаю, взагалі був би цей закон предметом розгляду. То що б завтра робили? Або ламали через коліно?
Ну, власне, ми звертаємо зараз увагу на просту річ. Треба поміняти голову комітету, за яким тягнеться, м'яко кажучи, сумнівний шлейф, і в нього дуже погана кредитна історія, м'яко кажучи. Тож, очевидно, ми вас ще будемо запрошувати, коли вже буде голосуватися закон і можна буде говорити докладніше про застосування люстрації.
Роман, і я думаю, що якраз відкритість і створення робочої групи про те, щоб ми взяли всі думки, всі разом, за цей закон повинна проголосувати конституційна більшість депутатів. Він повинен бути і для суспільства, і для людей, але й захистити порядних суддів. Ну, я розумію, що когось це сьогодні, да, там, засмучує, ну вони теж є. Є люди, які відмовлялися.
І робити не тільки арешти, а інші справи робити. Вони є. І, на жаль, якщо ми будемо просто лякати, і люди не будуть бачити, що таке люстрація і хто понесе відповідальність, просто ми зруйнуємо всю судову систему. І, на жаль, підуть порядні судді, бо вони до себе будуть відчувати несправедливість, що вони нічого не робили, а вони несуть відповідальність за інших.
Мені складно сказати, я з суддями перетинався не так часто. Дякую вам за участь у програмі. Анжеліка Лабунська, народний депутат, одна з членів комітету з верховенства права, була в нашій студії. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую.